На уроці математики. Сьогодні ми з вами продовжуємо працювати з багатоцифровими числами. І для початку, для розминки, давайте прочитаємо числа. Ще раз нагадую, як ми їх читаємо. Ви пам'ятаєте, що у нас ми знаємо, що найменший розряд – це у нас справа, так? Права частина числа – це найменше. Тобто у нас з хвостика числа три останні цифри – це одиниці, ось вони одиниці, три числа розряду одиниць і три числа розряду тисяч. Навіть підпишу одиниці і тисячі. Тобто у нас 508 324 одиниці. Не забувайте, що у нас в кожному класі клас одиниць і клас тисяч по три числа. І в кожному класі ці три числа справа наліво називаються однаково. Одиниці, десятки, сотні. Знову одиниці вже тисяч, десятки тисяч, сотні тисяч. Тобто можна подивитися, що ось це у нас просто одиниці, тут 4 одиниці в цьому числі і 8 одиниць тисяч, тобто 8 тисяч. Далі сотень тисяч 5, значить скільки тисяч? 500. Так, 5 сотень тисяч, 500 тисяч. 3 сотні, 300, 2 десятки, 20. Ще раз. Одиниці, тисячі. Давайте одиниці, тисячі. Одиниці. Тут на тисячі тільки два числа, бачите, залишилось. Тут у нас одиниці, тут взагалі тільки одне число в тисячах. Одиниці, три з хвостика і все, що залишилось. Три з хвостика і наступні три. Тепер давайте читати ці, називати числа. І так, ще раз, це тисячі, це одиниці, тисячі, одиниці. Клас тисяч, клас одиниць, клас тисяч, клас одиниць, клас тисяч, одиниць, тисяч, одиниць. 508 324, 899 909. Після класу одиниць ми не називаємо слово одиниць, пам'ятаєте, при назві числа. Далі в тисячах у нас тільки дві цифри тут, значить 73. 73 тисячі 8.
Тут навіть одне число. 4106, 45 023, 203 450. Ось ми і назвали, прочитали ці числа. Записувати їх не треба. Друге завдання. Прочитай інформацію про висоту споруд Києва. Монумент Батьківщина мати 10 200 сантиметрів. Київська телевежа 38 500 сантиметрів. Велика Лаврська дзвіниця 9650 сантиметрів. Визнач розрядний склад чисел. Давайте ми перейдемо з вами до зошитів. 14 листопада, класна робота, 21 каліграфійна хвилинка і ось ромб. Так? І посередині клітинки, через середину у нас вертикальна лінія, заввишки дві клітинки. Другу вправу ми теж будемо робити усно, але щоб вам було легше, я тут опорну схему, ви її не пишете. Я просто її зробила для зручності роботи. Так, давайте дивитися. 10 200. І так, один десяток тисяч, 0 одиниць, 2, 0, 0. Ось це перше число 10 200. Нас просять визнач розрядний склад чисел. Тобто ми подумки з вами кожне число, що у нас 0 одиниць, 0 десятків, 2 сотні, 0 одиниць тисяч, 1 десяток тисяч. Ось це наш розрядний склад чисел. Навіть можемо даже і записати, ну, ви не записуєте, я вам просто показую, що дві сотні. Давайте від крупних одиниць до дрібних. Один десяток тисяч, тобто один десяток тисяч – це 10 тисяч, плюс, що у нас розрядно, дві сотні, 200. Все. Це у вигляді доданків розрядних. Далі наступне число давайте. 38 500. 38 тисяч в тисячі, 5 сотень, 0 десятків, 0 одиниць. 38 500. Знову з найкрупніших 3 десятки тисяч. 3 десятки – це 30, правильно? Тисяч. 8 одиниць тисяч. Це просто 8 тисяч.
5 сотень, просто сотень, 5 сот. І все, 0 десятків, 0 одиниць, це ми не зазначаємо. Далі 9650, 9 тисяч, 11 тисяч, 650. Давайте дивитись. 9650. І так, 9 одиниць тисяч, 9 тисяч, плюс 6 сотень, 600, плюс 5 десятків, 50. Ось так ми виконуємо це завдання. А далі нам з вами буде треба вже завдання 3 зробити. Ми пишемо вже в зошиті завдання. Ой, вибачте. Завдання 3. І нам треба з вами записати числа 473 тисячі 45. Для орієнтації давайте я вам ще раз ми подумки до цієї таблиці з вами звернемося. 473 тисячі, розряд тисяч, сотні 473 тисячі. В тисячі записали. Навіть знаєте, як можна? Зараз 473 тисячі 45. Ось у нас одиниці 45. 4 десятки, 5 одиниць. Бачите, за сотні ніякої мови не йде. Значить, відсутній розряд сотень, значить, ставимо 0. Як ми з вами це на письмі можемо виконувати? Ми з вами записуємо 473 тисячі. Записуємо 473. Потім розуміємо, що це тисячі. Якщо це тисяч, то до кількості тисяч у нас ще повинно бути 3 місця для чисел для одиниць. Так? Тому ось крапочкою позначаємо сотні, десятки, одиниці. Тобто у нас буде 6 цифр в цьому числі. Тепер давайте ось одиниці, десятки, сотні записуємо. 473 тисячі 45, 45, 5 одиниць, 4 десятка. Дивіться, одна крапочка у нас сотні, за неї нічого не сказано. Значить, на це місце вписуємо 0. Далі 28 тисяч 7. 28. Якщо тисяч, значить у нас ще 3 Сотні, десятки, одиниці для класу одиниць, 3 місця залишається. І 28 тисяч 7, 7, 7 це одиниці. Значить, десятків у нас 0, сотень 0. Ось таке слово. 624 тисячі 309. 624 тисячі, ось 3 місця ще для сотень, десятків, одиниць, 309. 303 сотні, 9 одиниць, 0 десятків. 5602. 5000 і 3 місця, так, для сотень, десятків, одиниць. 602. 6 сотень, 2 одиниці, 0 десятків. І останнє 13 тисяч. 13 тисяч. 13 написали, 0 сотень, 0 десятків, 0 одиниць. Все. Це завдання у нас виконано. Ви зрозуміли, цю таблицю креслити не треба у зошит. Далі нам з вами усно треба полічити від 9789 до 9815. І так, ми усно це робимо. 9789 до 9815. Ну що у нас виходить? 9789, 9089, потім 90, значить 790, 791, 9792, 9793, 9794, 9795, 796, 9797, 9798, 9799 і потім у нас 2 нулі, значить сотень на одну більше, 9800. І пішли 9801, 9802, 9803 і самостійно, думаю, дорахуєте до 9015. Так само від у нас, ой, зараз, 80 тисяч 780 до 80 тисяч 800. І так, що у нас? Ми рахуємо з вами, дивіться, кількість тисяч у нас з вами однакова. Значить, ми рахуємо як 780 і дораховуємо до 800. Це. А 80 тисяч у нас не змінюється. Це значення. Далі. Завдання 5. Завдання 5. До кожного числа утвори попереднє число. Так, ну що, перше 58 тисяч 78. Попереднє. Дивіться, ми з вами одиниці робимо попереднє, це значить на 1 менше, значить мінус 1, правильно? Вісімку змінюємо на сімку. 58 тисяч 77. Друга пара. 580 тисяч 780. У нас було 0 одиниць і 8 десятків. Значить, ми з вами перед числом 80, яке стоїть? 79. Значить, у нас буде 580 тисяч 779. Наступне число 1000. 1000 перед нулями у нас дев'ятки будуть, пам'ятаєте? Значить, у нас буде число 1000 мінус 1 – це 999. Наступне 56 тисяч. Якщо у нас перед тисячею було 999, значить у нас буде на одну тисячу менше і 999. Було 56 тисяч, буде 55 тисяч 999. Далі 856 тисяч аналогічно. На одну тисячу менше. Дивіться, ось одиниці тисяч на одну менше. Значить, буде 855 тисяч і 999. І наступне 234 тисячі 657. Просто на одну одиницю менше. 234 тисячі 656. Все. Ось таке у нас завдання.
Так, це у нас, подивилась, це у нас шосте було. А тепер п'яте. Наступне число. Завдання 5. Завдання 5. Так, 4599. Тепер навпаки, плюс 1. 99 плюс 1 буде 100. Значить, дві десятків одиниць 0 і сотня одна додається. Значить, 4600. Наступне. 467 839. 39 плюс 1 – це 40. Значить, замість 39 буде 40. 467 840. Далі 82 тисячі плюс 1 – 82 тисячі 1. Далі 999 плюс 1, ми знаємо, наступне на лінійці, на числовому промені за цим числом є 1000. Далі 17 999. За 999 іде 1000, значить одиниці тисяч збільшується на одну, буде 18 тисяч. І 400 тисяч 999, знову ось плюс 1, одиниці тисяч збільшується на одну, буде 401 тисяча. Все, це ми з вами зробили. Тепер давайте завдання 7 зробимо. Так, дивимось у підручник. Назви відомі тобі розрядні одиниці. Як одержати кожне із цих чисел із наступного, із попереднього? Поміркуй, чи можна їх одержати в інший спосіб. І так, Максим і Юля записали рівності, за допомогою яких можна одержати 10 тисяч і 100 тисяч. Чи можна з ними погодитися? І так, розрядні одиниці у нас які є? Одиниці, десятки, сотні, одиниці, десятки, сотні. Не класи, що одиниці і тисячі, а саме розрядні одиниці. Розрядні одиниці у нас 3. Одиниці, перед ними пишуться десятки в 10 разів більше, і перед ними сотні. І так у нас з вами йде постійно. У нас ідуть одиниці, десятки, сотні, одиниць, потім пішов клас тисяч, одиниці, десятки, сотні, тисяч, потім мільйони, одиниці, десятки, сотні, мільйонів, потім мільярди, одиниці, десятки, сотні, мільярдів. Тобто це одиниці, це тисячі, мільйони і мільярди.
Так, одиниці. Тобто у нас розряди однакові у всіх класах. Просто, звичайно, вони розрізняються наповнюваністю. Як одержати кожне із цих чисел із наступного? Дивіться, як отримати десяток із одиниць? У нас тут повинно бути що? 10. Якщо у нас є 10, ми кількість десятків переводимо в наступний розряд, переносимо, а одиниць пишемо стільки, скільки є. Наприклад, у нас як 7 додати 8, це ж 15, тобто в одиницях ми залишаємо 15, а один десяток записуємо вже в розряд десятків в наступний. Тобто для того, щоб у нас почав заповнюватися наступний розряд, у нас в попередньому повинно накопичитися 10 одиниць по розряду меншого. Вони автоматично потім переходять в більший. І ось ілюстрація якраз, що у нас, якщо ми 9999 додамо 1, значить цей 1 у нас дасть десяток в одиницях, десяток автоматично перейде до 9 десятків наступних. Так? Цей десяток наповниться, стане сотнею сюди. Звичайно, у нас все ось це, що написано, так воно і є. Ці рівності зберігаються. Будь ласка, уважно роздивіться. І ще раз, якщо не дуже розібралися, прямо вголос проговоріть, або навіть у стовпчик позаписуйте ось ці приклади і впевніться, що дійсно так воно і буде. Я дуже наполягаю на тому, що якщо щось не зрозуміло, не полінуйтесь на чернетці, пропишіть в стовпчик оці приклади. Так. Далі у нас з вами дослідницьке завдання. Зістав числа в кожному стовпчику. Чим схожі, чим відрізняються. Складати не будемо, дивитися, з чим вони схожі. По-перше, в першому стовпчику однакова кількість в класі одиниць і плюс однакова кількість в другому числі всюди, в будь-якому класі у нас по 409. І 409 тисяч, і 409 одиниць. І тут 409 одиниць. Тут давайте подивимось. У нас з вами кількість в розряді одиниць і кількість в розряді тисяч схожа в другому стовпчику 634 і 634.
Тут що у нас схоже? Так само ж, як і в першому стовпчику, однак взагалі не просто як в першому, а в любому розряді, в любому розряді у нас кількість дорівнює 9. В одиницях, і в сотнях, і в тисячах, і в одиницях тисяч, і в десятках тисяч, і в сотнях тисяч. Всюди по 9. І що у нас тут іде? Знову, як у другому стовпчику. У нас з вами збігається кількість у розряді одиниць першого числа і у розряді тисяч другого числа. Так, далі давайте дивимось. Запиши числа, визнач їх розрядний склад. Знову, якщо нам їх треба записати, спочатку ми записуємо розряд тисяч, а потім одиниць. Правильно? Ви згодні з цим? Тому переходимо, у нас <clears throat> завдання 10. Так, тобто це 9, вибачте, ребята. Я вже на 10 побігла. Завдання 9. І так, 326 тисяч і 203 одиниці. 203 в розряді одиниць. 48 тисяч і 54 одиниці. 48 тисяч. Я пам'ятаю, що в мене 3 місця для чисел після тисяч обов'язково повинно бути. 54 одиниці. Значить, я 54 в десятки і в одиниці пишу, і в сотнях пробіл. Наступні числа, будь ласка, напишіть самостійно. Мені важливо зрозуміти, бачити, наскільки ви розібралися в матеріалі. Аналогічно завдання 10. Треба просто записати через кому числа. Давайте подивимось. 6 десятків тисяч, 3 сотні, 4 одиниці, 9 сотень тисяч, 5 десятків тисяч. Так. Ну, тут не забувайте, до коми з крапкою це у нас одне число. 6 десятків тисяч, це значить на 6 десятків тисяч, десятки тисяч, одиниці тисяч. Написали першу цифру і з вами прикидуємо, скільки цифр у числі. 6 десятків тисяч, 6 десятки тисяч, одиниці тисяч, сотні, десятки, одиниці, це розряд одиниць. Тепер 6 десятків тисяч, 3 сотні, сотні, одиниці, десятки, просто сотні. 3 сотні, пишу сюди, 4 одиниці. Одиниці – це крайній. Більше нічого, бачите, про це число не написано. Якщо про нього нічого не написано, значить у відсутні розряди ставимо 0.
І так само ми продовжуємо з іншими числами. Далі, другий клас, перший клас. Ребята, другий клас. Згадаємо, подивіться там наші попередні таблиці, це тисячі. Перший клас – це одиниці. Тобто 16 тисяч 16 одиниць. 16 тисяч поставили три крапки. В цих крапках в десятках і одиницях поставили 16. І 0 сотень, будь ласка, 0 на місце сотень поставили. Все, працюємо. Аналогічно утворюємо 11 і просто порівняти числа. Все. Завдання 10. Не пишу нічого тут, тому що самостійно, будь ласка, напишіть. Завдання 11. Завдання 11 і завдання 12. Ці всі завдання вже заповнені. Я чекаю на фото ваших завдань до 15 години.